Ну що ж, друзі, повертаємося до етеру. Ну і я вам нагадую, що в нас розпочинається рубрика «Музхаб». А це означає, що це платформа абсолютно для усіх виконавців, виконавців, в тому числі, хто має бажання представити свої треки, в тому числі і сьогодні не виключення, тому що ми уже, ми вже в студії, уже ми наживо, ще раз кажу, можете вмикати телеграм-канали, обов'язково подивитися, тому що розмова буде максимально цікава. Альона Карат, радий тебе сьогодні бачити. Привіт!
Рада вас бачити, дорогі друзі, вітаю вас. РАІ радіо.
Так, як, скажи, як в тебе настрій, як ти добиралася до нас, звідки ти до нас е, приїхала?
Настрій чудовий, я приїжджаю до вас вдруге з гарним, святковим, гарним настроєм.
Так.
<laughs> Так.
Святковим гарним настроєм. Ну, перед тим, поки будемо ми розпочинати трішки спілкуватися детальніше про саме твій трек, хочеться запитати, як пройшло твоє літо, до речі. Чи встигла відпочити, чи якісь, можливо, були, не знаю, там, виїзди на відпочинок, чи просто творчість робила, чи, можливо, писала тексти, ну, щось на кшталт того. Розповідай, ділись.
Так, літа завжди мало, як на мене. Тобто в мене почались канікули, так як почались канікули у мене, у мого старшого синочка.
Угу.
<laughs> Ми поїхали трошечки відпочити, поїхали трошки в Польщу до моїх батьків, вони зараз там проживають.
Відпочити. Угу.
Потім трошечки поїхали в Волинську область, були на Шацьких озерах, на Світязі.
Ой, класно.
Так, чудово. І, в принципі, ну, і повернулись назад до творчої діяльності.
Угу.
Я повернулась до своєї роботи. Тобто на концерти, виступи, от до вас приїхала.
О, це дуже, це, це дуже приємно. Насправді, до речі, якраз про виступи. Я знаю, що ти дуже багато підкорювала і фестивалів, ми раніше про це говорили. Можливо, щось було з концертної діяльності. Ну, як можливо, та точно було з концертної діяльності. Розповідай, будь ласка, де встигла побувати, на яких сценах встигла засвітитися, чого якраз від того моменту, коли ми з тобою були, коли ти випускала, здається, фішечка, якщо я не помиляюсь, так, що до того, від того часу відбулося цікавого у плані творчої твоєї діяльності?
Так. Я багато приймаю участь у благодійних концертах саме на підтримку нашій армії, нашим Збройним силам України, нашим янголам-охоронцям, аби пришвидшити нашу перемогу, щоб нарешті настало мирно, щасливе життя на нашій Україні.
Так, перемогу.
І, ну, тобто, ну, були різні концерти, різні виступи. І,
А де саме? О, ну, давай так, щоб я розумію, там багато було, а те, що тобі, можливо, найяскравіше запам'яталося або було найграндіозніше, так, щоб не...
ну, в Києві виступи в мене часто відбуваються. Потім я приїжджаю там, ну, у Львів, в Івано-Франківськ, тобто часто мене запрошують.
Mm. Ти так добре, бачу, гастролюєш і туди, і туди, і туди, і встигаєш, так?
Е, так, ну, я, я намагаюсь.
<laughs> Поєднуєш.
Туди, куди мене кличуть, я їжджу. Нещодавно була в Збаражі, чудовий концерт, чудові організатори.
Угу.
Е, вони, в принципі, для мене вже як рідні, тому що Ну, тобто вони завжди з теплом зустрічають. Давала сольний концерт на День молоді.
Угу.
От, і дуже-дуже тепло мене прийняли, дуже вдячна їм.
Ой, це дуже... А де на, на День Незалежності де була?
Так. Збараж, це Тернопільська область.
Це там же ж... Я знаю, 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 так.
Е, так, а на День Незалежності я була в Києві, теж виступала в концерті, ну, в різних торгових центрах, тобто там запрошують, от нещодавно були в Dream Yellow на Оболоні, там теж проводили концерт на підтримку нашої армії.
Угу. Угу.
Це концерт «Нікому України не віддам». Теж на сто дванадцяту окрему бригаду ми збирали донати, підтримували і, в принципі, я дуже вдячна за таку можливість там бути і вносити свій творчий внесок, свою допомогу.
Бригаду. Так, кожен повинен долучатися, якщо ми говоримо про творчість, це само собою, це є благодійні речі. Той, хто може долучитися, не знаю, там донатами, в тому числі, нехай долучаються, це є нормально, це потрібно. Ніяка дипломатія не зможе вирішити ті проблеми, допоки ми не самі не зможемо допомогти нашим Збройним силам.
Так.
І їм величезна дяка. Ну і давай тепер вже трішки про твій свіженький трек, який ми будемо сьогодні ексклюзивно прем'єрити на РАІ-радіо. По традиції, я думаю, ти знаєш, у мене зараз будуть трішки запитання, але все ж таки розповідай, будь ласка, що за композиція і чому ти вирішила е, саме її випустити. Давай так, цей трек, я назву знаю, я хочу, щоб ти сама це розповідала.
Так. Компози... Композиція називається «З днем народження».
Угу.
Це не просто святковий трек, це чуттєва, прониклива композиція. Я вважаю, ідеальний подарунок для кожного, для коханої людини, для друга, для батьків, для діток, для братиків, сестричок, абсолютно для кожного українця, україночки, тому що він несе теплість, щирість, відкритість почуттів, легку таку емоційність і щирі, теплі слова, які, в принципі, відомі, звичні для кожного. І, тобто, з днем народження. Знаєте, я, чесно кажучи, не думала, що таку композицію створю. Мені здавалось, багато таких композицій вже є.
Так, вже забігла наперед.
Вони одна на одну дуже схожі між собою, але мені захотілося нести щось своє в сучасному такому стилі і щось додати свій такий стиль.
Угу. Так. Так, якраз я хотів тебе на цьому підлапати, типу, в, в, в цьому питанні мається на увазі.
Ага.
Типу того, що ам, дуже багато, ну, у мене там з днем народження у тебе, не сумуй, і там то їх є реально дуже багато, і чи ти не боялася того, що, тобто їх є дуже багато, дуже-дуже, ну, тобто навіть такі, яких ми не знаємо, чи ти не боялася, що це буде дуже однотипно для тебе? Але ти якраз відповіла по факту на це запитання.
Ну так, я сама собі зробила такі виклики, тому що, думаю, дійсно вони всі схожі, але мені хотілося таку внести романтичну легкість, таку легка така лірика в сучасному звучанні.
Угу. Так.
Мені здається, в мене це вийшло, тому що багато відгуків, багато коментарів, відео.
Так.
Я вже знаходжу роботи. До речі, дорогі мої шанувальники, підписуйтесь, знімайте свої відео роботи, презентації, презентуйте мою пісню, позначайте мене.
Позначайте, так.
Так, хвилинка самореклами нікому не буває зайвою, так.
Так, так, я буду дуже рада вам, вашим щирим емоціям, якщо ця пісня принесе вам радість і вашим близьким.
Одним словом, якщо десь святкуєте день народження, дістали телефончик, дістали зараз модно TikTok, записали, знайшли Альона Карат, з днем народження поставили і, е, я думаю, тобі буде відзначка приходити, в тому числі, що там позначили твій трек.
Так. Ну, я сподіваюся.
Так, і тобі буде приємно, і людям корисно в тому числі.
<laughs>
А тепер хочу запитати, тому що я мав змогу трішки детальніше його послухати допрем'єрно. Ну, маю право собі послухати, так, перед тим, як наші слухачі будуть це робити. Чому саме мумбатон, такий стиль? Себто, зараз будуть слухачі розуміти, це такий легкий, не знаю, для мене якийсь карибський, пляжний, ромовий, ну, це вже в іншу, так, піноколадний, піноколадний настрій.
Так. Так, і якийсь такий латиноамериканський, якийсь трошечки стиль.
Чому саме мумбатон, до речі? Нотки, так.
Тому що я дуже люблю, я взагалі люблю латиноамериканські танці, до речі, я колись займалась в дитинстві, але е, так, ні, танцями, саме латиноамериканські танці.
О, які латиноамериканка? Чи танцями в загальному? Угу. Та, тому що я бальник, до речі.
Ну, теж бальними, так, так.
Бальні танці. О, було так.
Я займалася своїм братиком рідним, але потім він перестав, ну, тобто, бажати <laughs> цих танців, каже, все, я не хочу.
Так, стане, зав'язує ту кар'єру, так.
А я така була вірна своєму брату, думаю, боже, якийсь партнер буде поруч зі мною, ні, там спина, там все, там статура.
Угу. Угу.
От, перестала займатися, тобто зараз я вільно, ну, тобто, ну, займаюсь для себе, для свого задоволення, хоча є така ідея все ж таки більш професійно вдаритись в цей напрямок, тому що, в принципі, виходить, людям подобається, щоб робити такі постановочки сценічні.
Угу. Так, так, так. Ну, воно, скажу тобі, воно зайвим в жодному разі не буде. Рано чи пізно воно...
І для здоров'я, і для тонусу.
Так, так, і для роботи давай, так уже, по великому рахунку, так воно і є.
<laughs> Так.
А мені цікаво м- також послухати на рахунок твоїх експериментів е, далі. От е, Мумбатон, ок, добре, зараховано.
Так. Угу.
Де би ти ще хотіла, в якому стилі от е, щось таке створити? Чи можливо, те ще буде створюватися, ми про це поговоримо трішки пізніше, але хочеться.
Я вже думаю, знаєте, над дуетом, тому що так, так, колаб.
Над дуетом колаба. Угу.
Е, мені взагалі багато артистів подобається, ну, тобто, е, там Макс Барських, там, та, там Півоваров.
Так. Давай топ три. Давай топ. Сама напросилася, топ три. Так.
Так, топ три. Ну от, Барських, Півоваров.
Барських, Півоваров, два.
Нещодавно відкрила себе творчість Віталія Козловського. Нещодавно побувала в нього на концерті, чисто випадково в торговому центрі «Лавіна».
О, так, та. Ой, зараз він залітає, як діти в школу. Так, так, так.
Молодець. Ну, тобто там, розумієте, присутня така гармонійність в усьому.
Супер.
Харизма, енергетика, талант, все.
Угу.
Ну, тобто він молодець.
Угу. Ну, добре, значить, так, Козловського наберемо і <laughs> рухатись далі.
Такий приклад рухатись. Так, можна.
Так, наберемо Козловського і будемо домовлятися про колабу.
<laughs>
Ну що, в мене є ще запитання, я потримаю їх після паузи невеличкої. Ну, як паузу, я не скажу, що це пауза, я скажу те, що будемо презентувати саме е, твій е, трек. Тому, друзі, обов'язково, обов'язково долучайтеся і слухаємо саме Альона Карат із днем народження.
Світ став яскравішим, сяєш ти, наче зірка нова, квіти і подарунки, скрізь лунають лиш теплі слова. Хочу дуже тебе привітати я, це найкращий твій день, день народження. Хочу дуже тебе обійняти я, хай здійсняться всі мрії, з днем народження. Твій сміх, як сонце зранку, зігріває, дарує життя. Теплі, щирі обійми, наче промінь весняного дня. Хочу дуже тебе привітати я, це найкращий твій день, день народження. Хочу дуже тебе обійняти я, хай здійсняться всі мрії, з днем народження. Хай любов тебе зігріває, хай удача піймає тебе, хай завжди буде поруч надія, і дорогою щастя веде. Хочу дуже тебе привітати я, це найкращий твій день, день народження. Хочу дуже тебе обійняти я, хай здійсняться всі мрії, з днем народження. Хочу дуже тебе привітати я, це найкращий твій день, день народження. Хочу дуже тебе обійняти я, хай здійсняться всі мрії, з днем народження.
Ще раз і ще раз нагадую, це було з днем народження. Так, Альона Карат сьогодні ексклюзивно ми встигли навіть запрем'єритися. Отже, а хочу тебе запитати, тому що ну, тут було би логічно. А коли в тебе день народження взагалі-то?
У мене день народження першого червня, перший день літа.
Ага, ну дивися, красиво.
Так. <laughs>
І давай так, а яке, не будемо зараз спілкуватися на рахунок того, там, в якому ти році народжена, тому що не треба про це говорити. Ти виглядаєш на, на, на п'ятнадцять років від сили, ну, ну добре, до вісімнадцяти максимум дотягнути для того, щоб було повнолітня.
Можна. Дуже дякую.
<laughs> Так. Як ти взагалі святкуєш свої дні народження? Тобто це щось шумно, чи тільки чекаєш якогось ювілею, умовно кажучи, так і там де ж можна, ну, зробити, допустимо, яскраво. Хтось на роботі відзначає, тобто є моменти, що в мене робота, ти собі там робиш якийсь концерт або сольник, і тому подібне, чи домашнє коло, чи дуже скромно, чи взагалі люблять люди казати, я взагалі своє день народження не святкую. Як для тебе? І один із варіантів.
Так, для мене день народження – це завжди свято, тому що я дуже вдячна за це життя, це найцінніший подарунок. Вдячна Богу, вдячна моїм дорогим батькам за те, що дали мені це життя. І я святкую зазвичай в домашньому колі, в колі тепла, любові, поваги.
Угу.
Тобто з маленького дитинства я пам'ятаю, я прокидалась, у мене у бабусі були піони свої, і вона мене вітала букетом шикарних білих піонів.
Так. Угу. Домашнє. Угу.
Це запам'ятовується на все життя.
Так.
Зараз, на даний час, коли я вже доросла дівчинка, мене вітають мої батьки, мене вітає мій рідний братик, мої рідні близькі люди, мій чоловік, мої дітки.
Угу. Угу.
Завжди це квіти, завжди це подарунки, тортик. Взагалі, я, для мене найцінніший подарунок – це любов, тепло, увага. Тобто там не має бути якихось грандіозних подарунків. Завжди, коли теплі обійми, обійми щирі, тобто поцілунки, це саме-саме найкраще, що може бути.
Угу. Так, це приємні емоції.
Так. Ти відчуваєш, ти важливий, потрібен, і тебе люблять, тебе цінують.
Так. Так. Е, також хочу запитати, якщо обирати з твоїх е, день на, днів народжень, який тобі найбільше запам'ятався? Навіть не про подарунок, ні, я про емоції кажу скоріше, тому що бачу тобі найважливіше по факту емоції. Можливо, десь є такий момент, що ти от запам'ятала, може декілька бути, от щось одне.
Пам'ятаю, я була в Болгарії на свій день народження ще дитинкою, там тринадцять років було, і я виступала на сцені, тобто це був фестиваль там якийсь морський.
Угу. Так. Це на день народження так попало?
А, так, так.
Угу.
Ну, взагалі, ви знаєте, я в житті така скромна людина, і мені саме головне, ну, тобто, добро, мир там в своїй родині, тобто, коли я знаю, відчуваю, що з ними все добре. А на сцені зовсім інша людина. Але коли співпадає ще день народження з виступом, якимось концертом, це взагалі просто, ну, гармонія така, таке щастя, ну, на, найбільше, мабуть, тому що для артистичної творчої душі, ну, тобто, це найбільше таке, не знаю, щастя, <laughs> радість.
Угу. Шквал. Так. Угу, угу. Класно, це класно. А також хочу тебе запитати, тому що я пробував, моніторив, шерстив всі соцмережі, а щось я кліпчику там поки що не бачив.
Ага, ще поки кліпчику немає, кліпчику нема.
Угу. Тобто він буде в планах, так?
Ну, я, я надіюсь, що ми, в принципі, зробимо щось, так.
Угу. Ні, ну просто є моменти, типу, хтось каже, я спеціально не хочу випускати, бо, типу, ну, типу, це не мій Ну, не той трек, де я хочу писати, якийсь муд відео знімають, щось на кшталт того.
Так. Угу. Угу. Так, так.
Але ти хочеш все-таки записати, так? В якому стилі, до речі?
Рі- Різні ідеї в легкому, танцювальному, тобто там щось танцююче, гарне. Е, можливо, ми ще встигнемо, поки тепло.
Угу. Поки тепло.
<laughs> Так.
Я думаю, встигнеш, тому що тепло насправді буде триматися.
Може, трошечки була відсутня в роз'їздах туди-сюди, там концерти, виступи, там якісь передачі, плюс ще сімейні справи.
Угу.
І я, скажімо, трошечки ще так, так думала, треба, не треба, але, мабуть, я все ж таки приходжу до висновку, що треба.
Угу, угу. Забігалася, так? Угу. Так, я думаю, так і треба, тому що все одно будуть позначати, будуть коментарі писати, будуть вітати і тому подібне.
<laughs>
Ну, зрештою, будемо з задоволенням чекати. Я, з мене лайк із наших підписників сто відсотків, і слухачів, тим паче вони захочуть передивитися.
Дякую.
Осінь то попереду, і хочу тебе запитати, чи борешся ти, чи взагалі в тебе нудьга є якась така депресивна, чи немає? Ну, типу, знаєш, переходив сезон, і тут е, зразу все, ця осінь, це листя, це, це слякоть, дощі.
Ну, мгм.
Чи ти в тебе нема таких проблем?
Ви знаєте, для мене поганої погоди не існує. Для мене кожна, так, погода чудова, тобто вона подарована життям, і дякуйте за це, <laughs> за кожен день.
Ну, природи не... Так, так, так. <laughs>
Тобто неважливо, чи сонечко, чи дощ, чи сніг.
Угу.
Тобто на мене це взагалі не впливає.
Всюди шукаєш позитив. Угу.
У мене буває, як у кожної людини, теж, ну, депресія, апатія, опускаються руки, тому що, ну, війна, по-перше, вона сильно штурмує нас, от, хвилювання за своїх рідних, тобто так.
Так. Угу, угу, угу.
Тому це, це звичайно, напрягає. Але, ви знаєте, я себе піднімаю, підіймаю, тобто мене підіймає віра, віра в Бога, віра в себе, тобто підтримка моральна моїх рідних людей, моїх знайомих людей, чужих, які, яких я особисто не знаю, які пишуть мені такі коментарі теплі.
Угу.
Тобто просто я готова кожного обійняти.
Це приємно.
<laughs> Так. І, до речі, хто хоче приїхати і заспівати пісню «З днем народження».
Так, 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 так.
<laughs> На ваше свято особисте.
<laughs> Ос- так, до речі, а чому?
Хто щиро захоче і запросить, так, приїду.
Це так, всі комерційні умови, телефонувати до мене, я буду вже домовлятися тут.
Комерційні і навіть безкоштовні, тобто.
<laughs> Так, так, я жартую, звісно.
Так.
Ти готова до цього, це класно, це дуже класно насправді.
<laughs> Так.
А, також, раз ми вже і за це заговорили, я підготував ще тобі такий невеличкий момент. топ п'ять твоїх, скажімо, методів боротьби з депресією, які ти б хотіла делегувати з нашим слухачам, ну і твоїм слухачам в тому числі.
Угу.
Тобто топ п'ять речей, якщо у вас напала оця е, депресивна осіння річ, хандра, скажімо так, що ти порекомендуєш робити?
Угу. Так.
Ти як інфлюєнсер, себто лідер е, думок посеред е, слухачів, хочемо тебе почути.
Перше – це молитва, друге – це е, слухайте гарну, приємну музику, танцюйте, врубайте собі всі колонки, танцюйте, так, е, читайте гарну літературу, е, приємні фільми можна переглядати.
Раз. Так. Ще. Три.
Ну і, в принципі, проводьте час з найдорожчими серцю людьми.
Ще два. Чотири.
Так, і п'яте.
Ну, і я тобі п'яте зарахую, хай буде так, по факту там є.
Щось смачненьке з'їжте.
О, а це непогано. Або смачненьке, або можна зробити нам навіть, не знаю, алкогольний або безалкогольний глінтвейн. Комусь подобається, тому що є зараз дуже багато різновидів. І воно допоможе вийти з будь-якої депресії, тут я з тобою повністю погоджуюсь. Ну і про творчі плани в нас ще є час, звісно. Коли і що ти плануєш випускати осінню? Бо сто відсотків щось уже є напрацьоване, якщо вже не зроблене, воно чекає.
Так.
Чи ти будеш ще тільки думати за рахунок?
Багато є робіт, які чекають свої черги, але зараз думаю над дуетом все ж таки. Так.
Колаба все ж таки, так?
У мене є така ідея присвятити, присвятити пісню нашим захисникам, ну, особисто тим людям, яких чекають вдома, дружини, матусі, дітки.
Я так розумію, то буде якийсь хлопець. Угу.
От мені хочеться присвятити їм е, наступну композицію.
Угу. Ну, тобто це буде душевно.
Я буду працювати над цим.
Так, це буде душевна річ.
Але я ще шукаю ще в пошуку артиста, який зміг би це реалізувати, ну, тобто по енергетиці, по своєму.
Піти на співпрацю, так? Ну так, там мають і тембра по голосах співпадати, і по стилі, так.
Так, так. Так, так. Щоб ми співпали, так, тому що там основна навіть чоловіча партія, ви знаєте.
Ну, і там так.
Тобто приспів там тільки собі я залишила, як автор-виконавець, я залишила тільки собі приспів, але основна партія, куплети, все, тобто має проспівати чоловік.
Ага, ага.
Він має це відчути так само, як я, ну, енергетично тоді, можливо, ми зробимо дует.
Угу. От, а де ти якраз це натхнення черпаєш? Особисто ти?
Ви знаєте, так от просто взяти, написати пісню в мене не вийде.
Не вийде. Угу.
Я просто пропрацьовую всередині, що б я хотіла, які ідеї, які там, яку тематику. От, в мене там є різні ж тематики про любов, про Україну, родину, там цінності, все-все-все, романтичні.
Угу, угу, угу.
А от, і зараз прийшов, видно, час щось таке новеньке створити.
Так, я художник, я так бачу. І зрештою, якщо воно налягає на душу, значить слід це робити.
Так.
Ти якраз це переживаєш. Мені здається, переживаєш всередині, тобі треба це пережити емоційно, і тоді ти будеш давати якісну роботу.
Так, всі, всі пісні, так, ну, тобто це частинка моєї душі,
Ну, кажу так, будемо, будемо чекати з превеликим задоволенням по-любому, або як мінімум на телефонному дзвінку, а як максимум, то <laughs> завжди наша студія і наші двері для тебе відкриті.
моїх історій.
На сам кінець буду тебе ще просити на невеличку послугу.
Щиро дякую вам.
Сьогодні ми називаємо це Свята та Розпусна п'ятниця на дворі. І хочеться, щоб ти сказала побажання усім нашим слухачам, тому що вихідні попереду, літо закінчилося, але тепла погода ще є.
Да, дорогі мої, насолоджуйтесь ще теплою погодою. Слухайте РАІ радіо, найкращі пісні тут, <laughs> найкращі круті <laughs> ведучі тут.
Так, тепер вже більше стало.
От, заряджайтесь позитивною енергетикою, вірте в краще майбутнє нашої країни. Ми обов'язково переможемо. Швидшої нам перемоги, миру, любові, злагоди, добра.
Вам з вами завжди з любов'ю ваша Альона Карат.
Супер. Дякую тобі. Е, Радий тебе бачити. Знову ж таки, буду запрошувати тебе до нас приєднуватися з просто так в гості можеш е, заходити.
Можна, так?
Е, Так, звісно, звісно, можна, двері відкриті.
Окей.
Нагадую, це була Альона Карат. Сьогодні прем'єрили трек із днем народження. Ми трішки повертаємося, друзі, до музики. Ну і я до вас уже з наступної годинки також приєднаюся.